Друзі, сьогодні ми поговоримо про прийменники з транспортом, так? Як, друзі, сказати, я зараз заходжу в автобус, чи я виходжу з автобусу. В українській мові, наприклад, ми кажемо, я зараз до вас телефоную друг, так? Ми кажемо, я в автобусі, зателефоную тобі пізніше. Ми кажемо в автобусі, а англійською мовою, так, ми скажемо I'm on the bus, будемо використовувати, да, я ніби на автобусі. Тобто ці прийменники відрізняються. Нагадаю вам, що прийменники – це такі маленькі слова, так, які вказують на взаємозв'язок між словами в реченні. Тобто ми кажемо кіт на мішку чи кіт у мішку. Так, в реченні помінялось тільки прийменник, а наскільки різний зміст цих речень. І в різних мовах ці прийменники різні. І нам, друзі, потрібно знати прийменники в англійській мові, прийменники з транспортом. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчити, як сказати, наприклад, я заходжу в авто, я сижу там в авто, я виходжу. Ми поділимо наш транспорт на дві групи. Це в нас буде група 1, так? Це в нас буде група 2. І в групі 1, друзі, ми будемо використовувати прийменник in, так? А в групі 2 ми будемо використовувати з вами прийменник on. І в цьому є логічне пояснення, в якому ми зараз з вами розберемось. От такі види транспорту, як car, taxi, truck, boat, helicopter, наприклад, автомобіль, таксі, так, вантажівка, човен, гелікоптер, так, чи гвинтокрил, то ми з вами будемо використовувати. Чому ми будемо, друзі, використовувати тут in, а тут on? Тому що в англійській мові ми використовуємо in, це ніби як коли ми заходимо в якесь приміщення, так? От ми, наприклад, сіли в авто і закрили за собою двері, все, ми не можемо з вами рухатись. Тобто це просто ми зайшли в якесь приміщення. Так? Ми зайшли і рухатись більше вже не можемо. А ми будемо використовувати в англійській мові on, коли у нас є якась платформа. От ми, наприклад, зайшли в літак, в автобус, так, на поїзд ми з вами сіли. І тоді в нас є можливість там пройтися. От коли у нас є з вами можливість пройтися, коли ми ніби сіли на платформу, тоді в англійській мові ми будемо використовувати on. Розглянемо таку ситуацію. Наприклад, до вас телефонує друг і питає, що ви робите. Ви кажете, я зараз сідаю в авто, так, не можу говорити, я перезвоню тобі пізніше. От як, друзі, нам ось таку думку так виразити англійською мовою. Відповідно, є в нас таке дієслово, як get, так, сідати буде get in. І чому, друзі, get in? Ми знаємо, що в нас є слово sit, так? Але в англійській мові, якщо ми скажемо I'm sitting in the car, це буде означати, що ми просто сидимо в авто. Не сідаємо в нього, да? В українській мові ми кажемо сідаю. В англійській мові нема такого сідаю, вони кажуть, я ніби заходжу.
Це буде get in. А якщо ми кажемо I'm sitting in the car, це буде просто я сиджу зараз, ви вже зайшли там і сидите, да? Тому сідати в плані заходити буде get in. Якщо ви вже всередині, ми будемо використовувати be, be in, да? Be мається на увазі, у нас є форми am, is, are. Будемо використовувати відповідні форми. І коли ми будемо виходити з авто, ми будемо використовувати get out. У нас є get, дієслово наше, да, яке ми використовуємо, і у нас є out, і у нас ще буде, друзі, один прийменник буде off. Тут яка логіка? Get in ми заходимо, а ми знаємо, що ми використовуємо наш прийменник out, коли ми ніби з чогось виходимо, вибираємося. І плюс буде ще один прийменник off, який відіграє роль, схожу на наш родовий відмінок кого чого. Тобто виходити з кого чого, з авто, так? Get out of my car. І це, друзі, що стосується нашого першого виду транспорту, так? Там, де ми не можемо ніби рухатись, пройтись, немає ніби цієї платформи. Що стосується другої групи транспорту, тут ми так само будемо використовувати з вами дієслово get, так? Але ми вже знаємо, що у нас буде тут прийменник який? Буде прийменник on. І ми скажемо, коли кажемо заходити в автобус, ми скажемо get on. А якщо ми кажемо, що я в автобусі, у нас буде be on. І якщо ми будемо виходити, тут уже не буде get out, тому що out ми використовуємо, коли у нас ми ніби в приміщенні якомусь, і ми з нього виходимо, вистрибуємо, коли ми з чогось ніби отак виходимо. А так як в англійській мові вони сприймають це ніби як оці види транспорту, як платформу, на якій вони рухаються, то вони ніби будуть заходять як на платформу, а тут вони скажуть get off. І ось це, друзі, get off буде ніби схоже на український як сходити. Ми кажемо, я зараз там схожу з поїзда, так у нас щось схоже є. От вони ніби заходять на цю платформу і не вилазять з неї, так, get out, а сходять з неї. Тому буде get off. Той приклад, з якого ми почали, до вас телефонує друг і каже, що ти робиш? Ви кажете, зачекай, я зараз сідаю в авто, я тобі передзвоню. От щоб англійською мовою так сказати, ми скажемо hold on, так, зачекай. Будемо використовувати present continuous, тому що це дія відбувається прямо зараз. І ми скажемо I'm, так, continuous getting. I'm getting in my car. I'm getting in my car. I'll call you back later. Я передзвоню тобі пізніше. І як ми бачимо, щоб сказати я так сідаю в авто, в англійській мові ми скажемо I'm getting in. I'm getting in my car. І це, друзі, тільки перший урок по прийменникам з транспортом. Буде ще два уроки, і вони будуть два дуже важливих. Тому що тут ми зараз поки розглядаємо, як сідати, виходити, супер важливі фрази, але дуже базові. На наступному уроці ми з вами ще розглянемо, наприклад, як сказати я добираюся на роботу на авто, так, англійською мовою, ми скажемо I drive to work. Чи, наприклад, я ходжу пішки на роботу, ми скажемо I walk to work.
Чи, наприклад, я їду на роботу на автобусі, I take the bus to work. Так? Ми бачимо, що зовсім різні у нас будуть дієслова, прийменники. Нам потрібно в цьому, якщо ми хочемо з вами говорити правильно, потрібно в цій темі розібратися до кінця. І у нас будуть таких три уроки. Оце перший урок, коли ми навчимося просто казати заходжу, знаходжусь і виходжу. Так, в наступних уроках ми будемо говорити про от, як, наприклад, на роботу добиратися, а ще в третьому уроці ми з вами поговоримо про артиклі. Як бачите, друзі, ми тут не використали артикль, а ми використали присвійний займенник my. I'm getting in my car. Тому що ми знаємо теж, друзі, з попередніх уроків, що в англійській мові там, де можна собі щось привласнювати, ми з вами будемо завжди використовувати присвійні відмінки, так? Якщо ми, особливо, коли, наприклад, ми говоримо про наше тіло. Ми кажемо українською: "Я чищу зуби". Що ти робиш? Я чищу зуби. А вони скажуть: "I'm brushing my teeth". Я чищу свої зуби, так? І відповідно вони набагато частіше використовують присвійні відмінки, особливо там, де це логічно. Так? Я сідаю не просто в якусь машину, не в чиюсь машину, не в якусь конкретну чи в якусь любу машину, будь-яку, а в свою. Значить, тоді будемо використовувати наш прийменник my. І коли ми зараз далі будемо бачити, працювати тут по інших прикладах, ви побачите, що ці артиклі і прийменники будуть змінюватись, так? Займенники. Займенники і артиклі будуть змінюватись, і в цьому теж потрібно розбиратися. Це дуже насправді цікаві нюанси, які допоможуть вам до кінця розібратися в цій темі. А якщо ви до кінця розберетесь в цій темі, ви будете почувати себе впевнено, тому що можна дивитися такі уроки безліч. Сьогодні ви подивилися такий урок, так до кінця не зрозуміло, завтра ще подивилися, і кожен раз ви ніби і використали свої когнітивні ресурси, доклали зусиль, але якщо так до кінця і не розбиратися в цій темі, то виходить так, що ми трошки марно, так даремно витрачаємо наші зусилля. Тому раджу подивитися всі три уроки, щоб до кінця остаточно розібратися в цій темі. І по ходу я ще так двома словами буду пояснювати. Відповідно, якщо ми сідаємо в авто, ми кажемо "I am getting in my car". Якщо ми знаходимося, він каже: "Ти де?" Так? Ми кажемо "I am in my car". Тут простіше. I'm in my car. І якщо ми виходимо з авто, ми кажемо "I'm getting out of my car". Так? I'm getting out of my car. I'm getting out of my car. І ми бачимо, що у нас тут буде так I'm getting in, і тут буде out. I'm getting out of my car.
Далі, наприклад, у нас є тут таксі, так? Давайте ще один приклад розберемо. Таксі таке саме авто, так? Тобто ми там, це не платформа, по якій ми можемо рухатись. І ми так само, якщо ми заходимо в таксі, так, наш друг питає, що ти робиш? Ми скажемо I'm getting in a taxi. А от тут, друзі, зверніть увагу, що у нас буде I'm getting, так? I'm getting in a taxi. Будемо використовувати з вами неозначений артикль a. Чому? Тому що не в якесь конкретне таксі, так, ми будемо сідати, а в одне з таксі, які в нас є. Але якщо, наприклад, ви вже один раз згадали, ми знаємо, що якщо ми щось про один раз вже згадали, так, то ми в наступний раз вже будемо використовувати означений артикль. Тому що наш співбесідник вже буде розуміти, про що йде мова. Тому якщо ви в таксі, ви сіли, а потім ви кажете, я передзвоню, передзвоню, та кажете, я в таксі, то у нас буде вже означений артикль, і ми скажемо I'm in the taxi. I'm in the taxi. І так само, якщо ви знаходитесь в тому самому ж таксі, да, і з нього виходите, то буде так само означений артикль, і ми скажемо I'm getting out of the taxi. I'm getting out of the taxi. Використовуємо get out, так? І прийменник of I'm getting out of the taxi. Переходимо, друзі, до нашої другої групи. Так, з першої розібрались, тобто, як казати, сідати, я в авто, так і виходити. Друга група, ми казали, що ми використовуємо on. Якщо така сама ситуація, до нас телефонує друг, ви кажете, що ти робиш? Ви кажете, я перезвоню пізніше, я сідаю в автобус, так, то ми скажемо I'm getting on. I'm getting on the bus. I'm getting on the bus. А тут уж бачите вже, друзі, по-перше, ми з вами використали I'm get on, так, I'm getting on the bus, і використали вже означений артикль. Бачите, як воно відрізняється. І це ми будемо говорити в третьому уроці, тому що це всі такі нюанси, і вони насправді цікаві. Тому що тут можна було б сказати I'm getting in the car. Можна було б придумати контекст і сказати I'm getting in a car, використати неозначений артикль. А відповідно, якщо я зараз це почну пояснювати, то це все буде ускладнювати. Тому працюємо так поступово і будемо це поступово ці всі знання інтегрувати. Відповідно, ми кажемо I'm getting on the bus. Я сідаю на автобус. Що ти робиш? I'm getting on the bus. I'll call you back later. І якщо ми в автобусі, так, з чого ми і починали, ми скажемо I'm on the bus. I'm on the bus. І якщо ми виходимо з автобусу, з поїзда, з літака, ми будемо казати get off, ніби сходити з цієї платформи, так? I'm getting off the bus. Дві букви F, так, I'm getting off the bus.
I'm getting off the bus. І відповідно так само, друзі, зі всіма решту транспортами. Так, який у нас транспорт в другій групі? У нас є bus, train, plane, ship, subway, tram, trolleybus. У нас є автобус, потяг, літак, корабель, метро, трамвай, тролейбус. Якщо ви кажете, що я сідаю на літак, ви кажете так: I am getting on, I am getting on the plane. Якщо ви в літаку, ви кажете I'm on the plane. Якщо ви виходите, I'm getting off the plane. Так само, якщо ви на поїзді заходите, I'm getting on the train. I'm on the train, I'm getting off the train. Єдине, що коли у вас відбувається посадка на літак, да, оця саме посадка, в англійській мові це можна використати, що я зараз ніби в процесі посадки можна сказати I'm boarding. Board – це коли відбувається посадка, так? І якщо ви кажете I am boarding the plane, це ніби я в процесі посадки на літак. Такий варіант ще можливий, так, але це просто як варіант. Відповідно, ці всі речення, вони теж природні. З цієї групи, де у нас транспорт як платформа, на яку ми заходимо і сходимо, ми будемо використовувати on, і тут прийменник off, ніби сходити, get off. І як ви могли побачити, у нас тут ще є три транспорти, так? Bike, motorbike і horse. Bike – це у нас велосипед. Можливо, ви вчили таке слово, як bicycle. Так, раніше воно було більш вживаніше, зараз просто скорочено, більш кажуть, більше так зазвичай вживають просто bike, скорочено від bicycle. І у нас є motorbike, це у нас мотоцикл, і у нас є horse, кінь. І ми будемо також з цим видом транспорту теж будемо використовувати прийменник on. Чому? Тому що в даному випадку ми не будемо вже сприймати це як платформу, а будемо буквально сприймати, що ми сідаємо на. Тобто ми знаємо, що в англійській мові у нас прийменник on, його основна функція – це щось на чомусь. Да? Ми кажемо the picture is on the wall, висить на стіні, чи щось на підлозі, чи навіть якщо ми, як у нас було в попередньому уроці, I live on Лісова Street, я живу на вулиці Лісовій, так, на вулиці. А тут ми будемо сприймати не як платформу, а в буквальному смислі, ніби ми сідаємо зверху на цей вид транспорту. І тому ми скажемо, якщо ви сідаєте на велосипед, так, ви скажете I'm getting on my bike. І знову будете бачити, скоріше все, у нас буде my, тому що ми можемо його привласнити не на якийсь, да, конкретний чи якийсь один з, а на свій, на власний велосипед, якщо ви сідаєте, ми кажемо I'm getting on my bike. I'm on my bike, я на велосипеді. I'm getting off my bike. Чи хтось, наприклад, сів на ваш велосипед, ви кажете, так, вставай з велосипеда, да, вилазь. Ми кажемо, ви скажете get off my bike. Да?
Вставай з велосипеда, get off my bike. Або навпаки, ви з друзями хочете поїхати, покататись, ви скажете: "Come on, let's go, get on your bikes". Тобто в нас тут буде імператив, наказовий спосіб. Тобто це просто я привожу це для прикладу такі речення, так, щоб було зрозуміло. А насправді ці ж у нас дієслова і прийменники можна використовувати в різних часах. І, ну, навіть от як в наказовому способі. Так? Let's go, get on your bikes. Ну, так, поїхали, сідайте на свої велосипеди. Ну, як так сказати англійською? Так? Якщо не знати от таких ніби простих правил, так, що у нас є таке дієслово і такий прийменник on, то як сказати, поїхали, сідайте на велосипеди. І ось, друзі, це у нас є такі дві групи, так, де ми тут використовуємо, там, де ми ніби у нас нема платформи, а ми заходимо і зачиняємо за собою двері, буде in, а тут буде on. І якщо ми кажемо, що якщо ми будемо виходити з цього транспорту, тут ми кажемо get out of, а тут, якщо ми будемо сходити, ми кажемо get off. В наступних уроках ми поговоримо з вами про те, як, наприклад, сказати "я добираюсь на роботу на авто". Так? Тут ми поговоримо просто, як заходити, виходити і бути в транспорті, а нам ще треба сказати "я добираюся на роботу на авто". I drive to work, I walk to work. Супер необхідні фрази, які нам потрібні навіть на початку вивчення англійської мови, щоб ми з вами могли розказати про свій там розпорядок дня, як ми добираємося на роботу, що у нас відбувається протягом дня. Тобто тема така, вона може бути з нюансами, але вона базова, яку потрібно знати. Вам, друзі, бажаю всього найкращого. До наступних уроків.